Та, і до нас вже приєдналася Христина Бондаренко, яка... Та, привіт, Христина.
Привіт.
Ми, насправді, ще перед тим привіталися, ну менше з тим. Отже, Христина побувала сьогодні на засіданні позачерговому Верховної Ради України, яка планувала зібратися на дванадцяту годину. В підсумку почала засідання пізніше.
Ні, планували ж на десяту ще спочатку, та, а потім вчора ввечері пізно перенесли на дванадцяту годину.
Ага. Потім ми тут всі разом продемонстрували такий дуже амбітний порядок денний з амбітними пунктами і сподівалися, що всі вони будуть втілені, якщо вже депутати зібралися, знаєте, ось посеред, посеред свого тижня.
Та,
Вони мали працювати сьогодні з виб...
з виборцями.
на цього тижня з виборцями, та.
Але якщо, да, то думали, що вони зібралися, то вони зараз будуть до вечора так, от, знаєш, посилено працювати. А ні.
Ну, хоча б, хоча б пройде до кінця порядку денного.
Ну. А ні, а вони, да, не дійшли до кінця порядку денного, посиділи трохи більше, ніж там година або, може, півтори, і розійшлися, закрили засідання. Знаєш, якось дуже так несподівано навіть для журналістів і для більшості депутатів. Тобто, коли там в кулуари, знаєш, під кінець засідання там хтось виходить в кулуари, і ти там питаєш, там, ну, що відбувається, і тут раптом якийсь такий шок у всіх, що закрили, а що відбувається? Перерва? До котрої перерви? Питаєш депутатів. Каже, перерва, то ми не знаємо, наче закрили. Кажу, так а як закрили? Так ще ж скільки там у вас є законопроєктів на порядку денному, чому закрили? Ну, так, вирішили, попрацювали. Зберемося наступного вівторка.
Чекай, в мене є гіпотеза, є гіпотеза. І тільки одне запитання. Буфет працював сьогодні?
<laughs> Буфет працював, так.
А, все, гіпотеза не спрацювала. Добре.
Та. Ну, насправді, дивися, ну, інтриги, інтриги ніякої не було вже з вечора.
А...
З вчора, коли там був порядок денний, всі розуміли, що про ніякий воєнний стан та не може бути й мови. Так? Хоча ми пам'ятаємо оту суботу, да, і коли Гройсман, всі почали там якісь заяви допускати, і Гройсман, який сказав, що ми маємо терміново зібратися після засідання ер ен бе о, і депутати мають прийняти відповідні рішення.
Угу.
І всі так думали, ну що, ну буде, мабуть, воєнний стан, або принаймні воєнний стан на окремо взятих територіях, на окупованих територіях.
Угу.
Потім а, в неділю всіх так налякала а, заява прес-служби, точніше не прес-служби, а апарату Верховної Ради, коли вони сказали, що депутати всі на другу годину мають бути у Києві, тому що ай-яй-яй, щось має бути.
Угу.
Всі чекали в неділю, потім в понеділок, немає в понеділок, ну і потім вівторок в десяту, і потім на десята, дванадцята. Ну, тобто, знаєш, так градус отієї напруги, він все знижувався і знижувався. Ну, відповідно, що сьогодні Верховна Рада прийняла декілька, два законопроекти, якщо я не помиляюся, важливі, ухвалила, так само проголосувала за заяву, дуже важливу, про яку я там скажу потім, ну і на цьому все закінчилося. От, хоча самі депутати кажуть, що це так само було потрібно от саме зараз прийняти, скажімо, там оцю заяву про визнання Росії країною-агресором, та так само ел ен ер, де ен ер терористичними організаціями. Ця заява мала би бути сьогодні обов'язково проголосована, оскільки там в ПАРЄ триває сесія, і Україну так само обговорюють, і, мовляв, чому міжнародні організації мають визнавати ел ен ер, де ен ер терористами, якщо ви у власній країні це й досі не зробили. Ну і от така от заява була сьогодні прийнята. Так само ухвалили і урядовий законопроект, та, яким чином має відбуватися оце визнання організацій терористичними. Та? Тобто там Перший варіант – це коли Вищий суд приймає таке рішення за поданням генпрокурора, так, і цей суд може це зробити протягом одного дня в такому пришвидшеному порядку, а так само, або якщо, наприклад, якісь певні організації ем, мають якусь загрозу для країни, то це має бути рішення ер ен бе о, яке там ухвалюється одноосібно президентом. І от, от в цьому була така, ну не те щоб інтрига, але от такі от трохи суперечності. Тут же в Верховній Раді з голосу у залі прийняли поправки про те, що це має бути не від президента таке рішення, а це воно має проходити через Верховну Раду. Ну і от, власне, проголосували в першому читанні, та і до другого мають вони його доробити. От таке, о, от таке, да, було.
Ну, ну так, і мені теж здається, що треба комплексно розглядати, чому саме отак сьогодні е, приймалося це рішення. Деколи такі от, здається, що воно трошки ніби так поспішним було, та, ну, хоча б тому, що почергово було скликання. Напевно, це справді має стосунок до того, що зараз відбувається, відбувається в ПАРЄ. Сьогодні були такі, е, була, була інформація про те, що можуть переглянути санкції щодо саме ПАРЄ, щодо участі української, російської делегації, перепрошую, в ПАРЄ. Ви знаєте, що воно там призупинено фактично її, її повноваження, і, мовляв, це могло бути би в обмін на, на те, що відпустять нашу Надію Савченко. Але я от читаю зараз найсвіжішу інформацію про те, що Російська Федерація знову заявляє, що Савченко до суду не відпустять.
Ну, там якісь, я так думаю, ідуть,
Це заявив спікер Державної думи Російської Федерації Сергій Наришкін.
не те, щоб...
Очевидно, йде, йдуть якісь переговори, торги, та і Україна теж сьогодні, напевно, зробила якийсь свій хід.
Та, торги, ну, торги, да, переговори, я думаю. Угу.
Ну і от важливо зараз, поки ми говоримо, пряма трансляція відбувається із Польщі. Президент наш Петро Порошенко бере участь у урочистих заходах, урочистостях з нагоди сімдесятиріччя визволення концтабору Аушвіц. От така, тобто поки у Верховній Раді ухвалюють такі...
Виступає саме президент Польщі в даний момент Броніслав Коморовський, ви бачите.
Ну і показували щойно буквально панораму, там все-таки є Петро Порошенко разом із дружиною. І, ну, та, така...
Ну,
Дивися, знаєш, що ще от важливо про цій заяві, та, яку Гопко сьогодні оголошувала на початку? Ну, по-перше, треба просто прояснити, що ця заява не має такої, тобто це заява, це не постанова, це не законопроект, це от просто заява Верховної Ради. Але там от є заклик до міжнародних організацій, ну, по-перше, визнати, так само надати військову допомогу та Україні для, для боротьби із, із агресором. Це так само, знаєш, є дуже важливим насправді. Ми в кулуарах, от після цього, як ем, так от швидко досить закрили та, верхов... засідання Верховної Ради, позачергове засідання Верховної Ради, у всіх насправді було дуже багато запитань, ну чому так, от так, треба було там стільки там е, галасу навколо цього робити, збирати депутатів, які мали би працювати із виборцями, їх сюди там привезти, там, да, когось там з відпочинку там, знаєш, зняти, тому що, ну, е, різні ситуації бувають. Ну і так от все швидко закінчити. Ми в кулуарах, нам вдалося е, спіймати <laughs> віце-спікера Андрія Парубія, і можемо подивитися таке от коротеньке інтерв'ю, от, в принципі, з поясненням того, що сьогодні відбулося у Верховній Раді.
Давайте подивимося, що сказав віце-спікер Верховної Ради Андрій Парубій.
Як ви бачите, що, що було сьогодні скликана Верховна Рада, навіщо було стільки паніки довкола, щоб отак от зібратися і розійтися?
Гарно було.
Ні, було гарно, але можете пояснити, чому так швидко і чому така була потрібна от нагальна потреба?
Для нас було важливо, для держави Україна, щоб ми змогли на найвищому рівні, на політичному, визначити Росію як країну-агресора. Тому сьогодні першим питанням це було визнання Росії країною-агресором і звернення до міжнародних організацій, щоб вони розпочали процедуру, законом передбачену по визначенню Росії агресором. В чому ключова проблема? До нас звертаються різні міжнародні організації, які говорять, як ми можемо визнавати, якщо Українська Верховна Рада, якщо українська влада не визнає Росію агресором. Тому цей акт є одночасно і політично символічним, і одночасно він запускає певні юридичні процеси.
Які, от, до речі, яку, яку силу має юридично ця заява?
Вона дає поштовх для початку міжнародних судів з цього приводу. Вона сама по собі не несе наслідку, вона дає початок для е, розгляду цього питання. І, звичайно, інші закони, які ми на сьогодні приймали, є важливими. Тому що ситуація на фронті є надзвичайно напружена. І коли ми сьогодні в цілому прийняли закон про поправки до закону про очищення влади, це потребує дуже швидких рішень, щоб тих бойових генералів, які на сьогодні необхідні на фронті, ми не відстороняли, щоб вони могли виконувати свої безпосередні обов'язки. Тобто може здаватися, що це питання можна було б розглянути і за тиждень, за два, але насправді воно потребує дуже швидких і дуже оперативних рішень. І те, що ми на сьогодні його прийняли, вважаю дуже правильним. І те, що ми включили в порядок денний про е, військово-цивільні адміністрації, це дуже актуальне питання, і нам важливо, щоб воно змогло до третього лютого вже пройти комітет, і щоб ми його розглядали прямо у вівторок, а не відтягували ще на два тижні. І тому я вважаю, що ці рішення, які ми сьогодні прийняли, вони є важливими, вони є актуальними. Вважаю, що правильно ми збиралися Верховною Радою України.
Але чому, дивіться, тобто спочатку говорили про те, що в неділю о другій годині та, буде можливе позачергове засідання, що всі депутати були в Києві. Потім про понеділок були в Києві.
Ні, ми говорили про те, щоб депутати були в Києві, для того, щоб ми могли визначити.
Тобто от така от, ну,
Ну, я вам ще одне скажу. Коли почався наступ, а це почався наступ російських окупаційних військ, звичайно, в великій мірі, і ми в динаміці розглядали ситуацію.
тобто думали про воєнний стан, все ж таки думали.
Ми не знали, як воно повернеться, як воно піде. Бо я можу стверджувати, Що ще починаючи з п'ятнадцятого-сімнадцятого січня російські окупаційні війська планували повномасштабний наступ на всьому фронті. І вони фактично розпочали його. Те, що українська армія і наші добровольчі батальйони стримали, зупинили його, це є інша правда. Вони починали і готували широкомасштабний наступ. І фактично, збираючись в Києві і перебуваючи в Києві, нам було важливо відслідкувати, який буде розвиток ситуації. І вже на основі цієї інформації ми скликали, визначали годину, день сесії і приймали рішення.
Ну, ситуація виходить, що поліпшилася, якщо говорити про те, що спочатку думали про воєнний стан.
Поліпшилось неправильне слово.
Таки дійсно думали про воєнний стан.
Не, неправильне слово. Вона не настільки критична, як могла би бути.
Яке має бути слово?
Я так би назвав.
А що вдалося владнати? За рахунок чого вдалося владнати ситуацію, щоб вона стала менш критичною?
В великій мірі завдяки відвазі наших підрозділів ми не допустили прориву на жодному напрямку окупаційних військ. Я маю на увазі прориву. Йдуть бої, бої йдуть у всіх, і в Станиці Луганській, бої йдуть і е, в Дебальцево, бої йдуть і в аеропорту. Я минулого тижня буквально всі ці об'єкти проїхав, йдуть бої, але не вдалося допустити прориву на жодному з напрямків в їхньому зимовому наступі, який вони планували.
Дивіться, що от змінилося в неділю, ще планували і говорили про воєнний стан? Що змінилося за ці декілька днів от до сьогодні?
Говорив президент, прем'єр-міністр чи хто? Чи голова Верховної Ради?
Ні, говорили кулуарно ми зараз.
Так говорили, говорили весь час, говорять і будуть,
Ну, ви, ви так само визнали те, що, що думали про воєнний стан, ви так само визнали.
звичайно, і будуть говорити. Але ж ми говоримо зараз не про те, хто що думав, а про рішення, які приймалися.
І знаєш, ще от, насправді теж так питаєш у депутатів, там, да, у своїх там джерел, ну от навіщо та, було збиратися? Він каже, ну, ви ж розумієте, що потрібна була якась реакція Верховної Ради на те, що, трап... на те, що сталося в суботу. Тобто в нас є тридцять загиблих, дуже багато поранених, і Верховна Рада не могла просто там бути осторонь. Та? Тобто якщо б, наприклад, вони зараз не зібралися, хоча, хоча вочевидь, вони, наприклад, вже там в неділю після ер ен бе о розуміли, що не буде воєнного стану, але відмінити засідання не могли, знаєш, тому що було б так, що Верховна Рада собі ніяк не відреагувала на це. Тобто це так само там, ну, от важлива така от реакція для людей, що от ми все одно зібралися, ми все одно там пам'ятаємо це все, ми все одно щось робимо. Тобто такі от, знаєш, вигляд роботи, та, от, щось, щось роблять. Ну і дійсно, я думаю, що в суботу от вони, як і каже там Парубій, вони, вони дійсно перелякалися, так, і вони е, ну, не знали, можливо, і, і думали про цей воєнний стан, але от щось там змінилося, ситуація, як каже, знову ж таки, Андрій Парубій, не така критична, ну і, і це не потрібно, принаймні, нині. Може, може якісь переговори. Ми ж там, знаєш, багато чого не знаємо, насправді, що, що так, але от така от Верховна Рада отак от сьогодні виглядала, знаєш.
Ну, у всякому разі, яким би не було заяви і звернення сьогоднішньої України, заява, це заява і звернення до партнерів на Заході щодо того, Росії, що Росія є країною-агресором, то як би там не було, в Росії цей сигнал, не знаю, символічно він чи ні, сприйняли досить болісно.
Угу.
Дуже багато зараз представників російського політичного істеблішменту коментують саме цю заяву, в тому числі спікер Державної думи Наришкін вже сказав, що це є маячня про те, що Росія є країна-агресор.
Вибач, я тебе зараз це виправлю?
Я єдине, що, знаєш, хочу сказати, два моменти про маячню. Перший момент. Перший момент, я просто хочу зацитувати Казанського, ну, відомого блогера, та, який сказав про те, що навіть, ну, мені здалося, що це важливо, що це прозвучало.
Угу.
От, тобто, пише про те, що навіть якби справді не було жодного військового, навіть там, не знаю, там офіційного представника Росії на Донбасі зараз, все одно Росія вже могла би бути названа країною-агресором ще рік тому, просто через те, що був анексований збройним тиском, в тому числі, звичайно, Крим України.
Угу.
Тобто це, якщо це не агресія, то як це, як це назвати? Віджимання? Ну, може, так такі терміни ходять десь в Державній Думі, але не в Україні. Це перший момент. І другий момент, який теж, мені здається, важливий, це те, що як би там не було, буквально рік тому Державна Дума, там теж був зареєстрований, саме, я просто це зараз знайшов, коли дивився такий бекграунд, знаєш, рік тому Державна Дума теж збиралася оголосити країнами-агресорами Сполучені Штати Америки і всі країни Євросоюзу, які взяли, які підтримали санкції проти Росії.
Угу.
Тобто це, от саме там так називалося, країни-агресори, пропонувалося заборонити, ну це такі були ніби як контрсанкції мали бути запроваджені, але далі маховик санкцій розкрутився ще далі, і вже стало і росіянам зрозуміло, що вони не можуть дати адекватної реакції, мені здається, та, так.
Угу.
І, здається, вони так потім так і не проголосували цей законопроект. Але тоді це для них маячнею не виглядало, хоча йшлося просто, тобто, хоч збиралося назвати країни агресорами за те, що запроваджені економічні санкції.
Угу.
І це видавалося для них достатньо підстави, хоча якщо відкрити будь-який політологічний словник, то країна-агресор – це країна, яка використовує збройні сили для а, першого, якихось ворожих дій щодо іншої країни. Ну.
Ну, знаєш, справді, от про цю заяву, так, так само от перед тим, як розпочалося засідання, теж, ну, запитала, чи є там голоси, чи будуть голосувати. Ну, і так само там деякі говорили, що є люди, які вагаються щодо того, чи голосувати за цю заяву, тому що, ну, є, є ем, причетні, є люди, які мають там бізнес, умовно кажучи, в Росії. І от вони, знаєш, так от думали, чи голосувати, чи не голосувати за цю заяву і визнавати Росію країною агресором. Але ми бачили, що двісті сімдесят одна, та, двісті сімдесят один голос, здається. Всього на прийшло двісті вісімдесят з чимось депутатів, та, на цю позачергову сесію. двісті вісімдесят, скажи, ну,
Думаю, зареєстровано було, здається, близько трьохсот, двадцять чотири, та, здається, питання не проголосувало. Не голосувало.
двадцять сім. двадцять сім, тринадцять
двадцять сім депутатів не
скільки, скільки, скільки
із них Опоблок.
голосувало.
зареєструвалося? Здається, там двісті вісімдесят з чимось було.
А, давай порахуємо двісті сімдесят один плюс двадцять сім. Тут якби третього не дано, та.
Плюс двадцять сім, ага.
Тобто факт двісті дев'яносто вісім, правильно я порахував?
Да, ну, майже триста, майже триста зареєструвалося.
двісті дев'яносто вісім, значить, було там майже триста.
Ну,
А, в повному складі не голосували лише представники опозиційного блоку. Їх було тринадцять зареєстровано всього зі сорока приблизно. Але жоден з них не проголосував, ну, ніяк. Тобто вони просто утрималися від голосування. У нас, сподіваюся, буде представник від опозиційного блоку сьогодні, і запитаємо його, чим пов'язана їх позиція.
у нас є, є е, такий коротенький, ну, те, щоби сюжет, але, знаєш, от звіт, настрій, що сьогодні відбувалося, там буквально на декілька, там, можливо, до хвилини. От, е, тому що, в принципі, це все так швидко відбулося і, і дуже так злагоджено, знаєш, насправді. І, е, ну, можемо подивитися, та, як, як це було. Коротко, якщо, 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 якщо вже це є відео.
Окей, добре. Так.
Ні, немає ще.
Микита, можемо показати? Так, дві хвилини нам кажуть, так?
Я прошу, я також хочу підкреслити, що це термін дії цих правок йде до комплексного, діяти до комплексних змін закону про очищення влади. Я прошу ставити на голосування змінами і доповненнями, які оголосив народний депутат Тетерук Андрій Анатолійович. За основу і в цілому. Прошу голосувати. За основу і в цілому. Прошу голосувати. Прошу підтримати даний законопроект. За основу і в цілому. Прошу підтримати. Дякую, шановні колеги народні депутати. Рішення прийнято. Я думаю, що воно позначиться з урахуванням пропозиції Юрія Віталійовича Луценка, яка озвучена була на трибуні, і Олега Ляшка.
Шановний пане головуючий, шановні колеги, ми дійсно узгоджували на нараді коаліції саме такий підхід, який оголосив шановний Олег Ляшко. Ми підтримаємо цей законопроект в першому читанні за умови, що він буде доопрацьований з тим, щоби за поданням Ради нацбезпеки саме Верховна Рада визнавала організацію терористичною, а окрема приналежність громадянина до цієї терористичної організації міг визначати суд. Тоді все стане на законну площину і швидко, ефективно і, головне, законно буде діяти цей закон. Прошу в такому варіанті підтримати його в першому читанні.
Шановні народні депутати, прошу підготуватись до голосування. Я ставлю на голосування постанову реєстраційний номер вісімнадцять п'ятдесят чотири про заяву Верховної Ради України, яка щойно була оголошена з трибуною, з стилістично-технічними правками. Прошу ставити на голосування. двісті сімдесят один. Рішення прийнято.
Україна залишається об'єктом воєнної агресії з боку Російської Федерації, яку вона здійснює серед іншого і через підтримку та забезпечення масштабних терористичних атак. Менш ніж за два тижні внаслідок військових обстрілів та дій підтримуваних Росією терористів у Волновасі, Донецьку та Маріуполі загинуло понад п'ятдесят мирних громадян України. Спеціальна моніторингова місія О Б С Є підтверджує, що обстріл Маріуполя був здійснений з підконтрольної терористам території, а логіка трагічних подій свідчить, що це спланована кривава провокація, спрямована на залякування мирного населення. Ці трагічні події підтверджують, що Росія і підтримувані нею терористи не бажають виконувати мінські домовленості, які на сьогодні залишаються єдиною міжнародно визнаною основою для мирного врегулювання. Закликаємо міжнародне співтовариство визнати факт агресії проти України, окупації її території і посилити вимоги щодо повернення до міжнародно визнаних кордонів, запобігши створенню небезпечного прецеденту у вигляді грубого порушення світового порядку та системи безпеки, що склалася після Другої світової війни. Слава Україні!